Faith Talks. Розмови про віру.
Кожен має свій шлях до Бога. Хтось до Бога приходить через страждання, через біль, хтось з дитинства через любов і через виховання. Хтось має зовсім інший шлях. Яким був ваш шлях до Бога?
Ну, я народився ще в Радянському Союзі і на Східній Україні, на Донбасі, яке дуже така секуляризована територія була в ті часи, завжди була така там, така, знаєте, я би сказав, вдалося такий експеримент втілити по формуванню, так мовити, радянської людини в лапках. Але моя бабуся була віруюча людина, і вона ходила в церкву, хоча я в родині вчителя, моя мати вчителька в школі, вчителі, зрозуміло, були людьми, яким, ну так скажімо, не заохочувалося ходіння до церкви, і так тільки вдома можна було вірити потайки. Але бабуся до церкви ходила, і вона з дитинства мені це так познайомила з цією традицією. Потім в мене був період такої ранньої підлітковості, коли мені це все було нецікаво абсолютно. Як, знаєте, як такій дитині, бо дитина не може собі там знайти. Потім вже, власне, стало цікаво десь в старшому шкільному віці. Мені подарували Біблію, яка тоді вийшла вперше таким масовим накладом, стала поширюватися. І мені стало цікаво, знаєте, тому що Радянський Союз релігію переслідував і церкву переслідував. Ну, я замислився, напевно, тоді в цьому щось є таке суттєво важливе, і треба дослідити це. І на хвилі такого певного протесту, який буває завжди у підлітків проти чогось, от у мене такий був внутрішній протест проти радянщини. Власне, церквою я зацікавився, і так співпало, що якраз я тоді закінчував школу, і в церкві мене запросили до кліросу, тобто це там, де читають на кліросі, читати. І я дуже радий, що мій такий шлях вже осмисленого церковного служіння почався не так, як він починається в більшості хлопців, з якими потім вчився в семінарії. Це, як правило, через послуг у вівтарі, через так зване паламарство, коли хлопчики прислуговують священнику вівтарі. А мій шлях почався з іншого, з того, де в нас там було що то більше, там жіночий колектив був на крилосі, це ті, хто там співали, це переважно бабусі, там пару чоловіків всього було, а переважно це. Але це така інтелектуальна сфера служіння.
Тобто ваш свідомий шлях до Бога почався із протесту?
Це було, це там було. Я б не сказав, що це було основне, думаю, все ж таки тут виховання певне бабусі, тобто я бачив оце молитви, якось вона молиться, як читає Євангеліє, читає псалтир, запалює лампадку перед образами, святкує Пасху, святкує Різдво.
Передумови
От особливо Пасху святкували так, якось більш піднесено. Тобто це якби частина такого виховання і культури, але все ж таки момент особистого вибору був, і він був пов'язаний саме з протестом проти отої радянської, да, яка вже була на іздиханні тоді, тоді вже якраз вона закінчувалася.
радянської влади.
Це якраз Україна здобувала незалежність, це дев'яносто перший рік.
От десь там.
Пане Юрію, а як було у вас?
Ну, у мене особисто родина була така пострадянська атеїстична, при тому у мене був, прямо говорити, вибір досить широкий, до якої, якби, конфесії доєднатися.
Чому?
Тобто, ну, у мене, у мене, скажімо так, коріння там є і люди, і православні, і мусульмани, і євреї. Да, власне, там була така тема, що в мене вдома, наприклад, коли я жив, в мене було і, і Біблія перекладена, власне, от синодальне видання, власне, Біблії, да, таке класичне християнське, значить, православне. У мене була і Тора, і в мене був і Коран. Тому, власне, я, ну, текстуально, коли мені було років десять, дванадцять, а тоді ще якраз світло вимикали, да? Щось, як зараз, да?
Як зараз?
Я пам'ятаю, я в ті часи я так сидів і навіть при там, ліхтарику читав певні тексти. Один з таких поворотних, власне, моментів я би назвав, що мене змусило задуматися. Ну, я там ходив в різні єврейські організації, років шістнадцять-сімнадцять тому почав говорити, не зовсім релігійні. Але коли я приїхав до Ізраїлю у дві тисячі тринадцятому році, так сталося, що я жив тривалий час в єврейській релігійній родині. Я знімав кімнату, і я споглядав, як вони практикують ці речі, як вони там дотримуються шабату, кашруту, холодильник, де у них там лежить м'ясне, молочне, тарілки, туди-сюди. І я, власне кажучи, там була ситуація цікава, що це була така пара, вона єврейка за народженням, а він українець, який перейшов в юдаїзм. От. І для мене, власне, це був такий цікавий приклад культурологічний. Після того я мав контакти до різних, ходив до різних громад. Я за освітою історик, займався там, займаюся єврейською історією і так далі, і так далі, пишу там дослідження. І я був в різних громадах, я був в реформістських, і в консервативних, і в Хабаді, як така ліберальна частина ультраортодоксії чи харедимного юдаїзму, яку називають.
Звучить, знаєте, ніби це був дуже довгий процес вибору, тому що спершу між різними релігіями література, про які була доступна у вас вдома, пізніше між різними течіями, і плюс тут зіграли обставини, що ви переїхали в Ізраїль. То це обставини чи свідомий вибір того, що вам ближче?
Я думаю, що це було повернення додому. Тобто в мене було відчуття, коли я в синагозі, коли дотримуюся шабату, кашруту, коли де б я не жив, чи в Україні, чи в Ізраїлі, чи в Німеччині, чи в Австрії. Я з дванадцятого по двадцятий рік я жив там в десяти країнах, умовно кажучи, там більше ніж по три місяці, по півроку і так далі. Я бачив різні громади і в юдаїзмі, власне кажучи, там особливо цікаво було в Відні, коли там такий широкий ринок релігії, власне, <laughs> єврейської, якщо так можна говорити, там і, і реформісти, і купа груп ультраортодоксальних, харедимних, і консервативна невелика громада з'явилася тоді ще. Я такий більш-менш вибір зробив ближче до консервативного юдаїзму, як напрямку, який, ну, в рамках от постмодерну, в якому ми живемо, умовно, <laughs> от, він декларує, принаймні, ситуацію, що треба пам'ятати, що ми живемо в двадцять першому столітті, але певні речі ми не маємо права змінювати. Певні речі, там шабат, кашрут, подібні речі. Ну, тут цей баланс, власне кажучи, е- Цей рух, який підтримує, для мене став якби таким визначальним. Хоча, в принципі, я так більш ширше дивлюся, в принципі, на юдаїзм зараз. І, очевидно, що я ставлюся з повагою до всіх традицій, до всіх напрямків і так далі, але мені ближче щось між правим, правим крилом консервативного юдаїзму і лівим напрямком модерної ортодоксії.
Ви згадали один момент про те, що ви у синагозі відчули себе як удома. Це і був той момент, коли ви вперше відчули присутність Бога?
Ну, відчутність Бога, знаєте,
Чи такого моменту не було?
знаєте, ну, ми, я його, я перепрошую за таку вульгарність, відчуваю постійно. Тут питання, що я іноді останні часи не завжди взагалі розумію цей план, да, власне кажучи, що відбувається. Тобто я іноді так стаю зранку і думаю, світла немає, та, умовно кажучи, чи щось, щось сталося, думаю, навіщо це мені треба. Да, власне. Потім розумію, що, ну, мабуть, для чогось воно і є, власне, тут, тут, тут ця дискусія. Тобто це, будемо так говорити, у людини релігійної це постійний такий відчуття, що хтось над тобою, да, тобто є такий підхід, що якщо ти з головою покрити ходиш, ти відчуваєш постійно цей діалог, монолог, як, як присутність, да, власне.
Присутність. Отже, а чи був у вас якийсь конкретний момент, коли ви відчули в своєму житті, можливо, ситуація, присутність Бога?
Я би тут погодився якраз з паном Юрієм, тому що, <laughs> бачите, у нас більше точок дотику, можливо, ніж <clears throat> очікується. Тому що дійсно людина віруюча, це релігійна людина, це не просто людина, яка виконує ритуал там якийсь там час від часу, чи в певні моменти свого життя там стає в певний визначений час на молитву, ходить до церкви там в неділю там, чи в інші свята. Але це дійсно життя, розуміючи, що Бог є скрізь, і Він присутній скрізь, знаєте, не тільки коли ми молимося, от читаючи певний текст, то ми молимося, а ми, як от мені дуже подобається фраза біблійна про певних праведників Старого Завіту, ходив перед Богом. Тобто людина живе, пам'ятаючи про Божу присутність завжди. Я не скажу про себе, що я прямо завжди особливо про це думаю, але ну, так чи інакше я співвідношу своє от життя, свої дії, вчинки і взагалі ну, день і ситуації з тим, що Бог є, Він нас бачить і не те, що контролює, а ось ми перед Ним, життя перед Ним, в Його присутності.
У нас є традиція е- хрестити дітей в православній церкві уже після народження часто, дуже швидко. Нібито людина вже має відчувати цю присутність Бога. Але ви обоє прийшли до Бога в якийсь момент свого життя, не від народження і, можливо, не з дитинства. Чи був якийсь яскравий початок цього, коли ви зрозуміли, що так, Бог є і я відчуваю його присутність?
Це був процес, це не був момент, тут я би уникав слова момент, це, власне, процес. Вихований в радянській школі, звісно, я переживав певну таку невеличку, може, кризу свою внутрішню світогляду християнського або релігійного, тому що коли ось, ну, пропагується в школі, що Бога нема, оце все, і цьому наводяться певні такі підтвердження, ну, зокрема, там теорія еволюції, наприклад, яка часто саме так преподноситься, щоби, що нібито тут є конфлікт з вірою.
І хотілося, ну, знайти внутрішньо певні такі аргументи, що можна примирити науковий світогляд. Може, не в той версії, який він преподносився в радянській системі, або як його там буває преподносять певні такі атеїстичні проповідники, а якби справжній науковий підхід з вірою. І ось я для себе таке сформулював, потім пізніше <clears throat> певний такий принцип вірити розумно. Оце мені дуже імпонує. В християнстві ми маємо не відкидати раціональність, а навпаки, все те, що ми, ну, в чому ми живемо, всі сфери нашого, нашого там буття, існування, в тому числі сфери е, певних релігійних, релігійні традиції наші, осмислювати так, щоб це було засвоєно, прийнято, не відкидаючи розум, а навпаки, щоб ну, раціональні аргументи були присутні, знаходити їх.
Після того, як ви вже обрали свій шлях і почали ним іти, після того, як ви обрали для себе релігію, напрям, чи були у вас моменти, коли ви сумнівалися у Бозі, у його присутності, у його існуванні?
Якщо я скажу, що ні, це буде неправда. Мати певний сумнів притаманно людині, якщо вона, якщо в неї живий розум, якщо вона шукає. Дійсно, не завжди можна зрозуміти, як оці, там, зокрема, оці події, що зараз, як вони корелюються, як вже сказав пан Юрій, з Божим планом.
Тобто війна.
Війна, і не тільки війна, і взагалі в історії людства, власне, завжди були війни. Просто ми жили відносно спокійно, тривалий час, більшу частину свого життя, і ми зустрічали війни десь там на екрані телебачення або через певні там повідомлення про когось, все ж таки були поодинокі випадки, коли хтось гинув і так далі. Ось зараз це все інакше, але тим не менш сама ось наші священні тексти, Святе Письмо нас вчить, що ставити Богу незручні питання, сумніватися – це абсолютно нормально, і Бог за це не докоряє людині, а навпаки, йде з нею на діалог. Вірити – це значить довіряти і бути вірним. І ось бути вірним, довіряти, навіть коли ти не все розумієш, це подібно до того, як, от як ми вчимо дітей, коли ти їм ще не все можеш пояснити, і певні речі, діти мають тобі довіряти. Ти там їм кажеш, там, роби це або не роби, або ось, ну, щось обов'язково треба так і так. А дитина ще не може пояснити всі там підґрунтя того, але якщо нормальні стосунки, дитина довіряє, то все нормально виходить. Так ось я в своїх відносинах з Богом теж буває, що я не все розумію. Знаєте, це як ти там можеш падати, думаючи, підхопить тебе ззади хтось чи ні. І ось так в житті інколи людина може відійти, можливо, так, може тебе там ніхто не підхопить. І ти не перевіриш, поки ти не зробиш цього. Тому ось я в таких ситуаціях думаю, краще впасти в руки Бога живого, навіть коли я там, ну, може, не відчуваю чогось в якийсь момент. Але так буде, ну, я вибираю собі такий шлях, це правильніше.
Сумніватися, але довіряти.
Але довіряти.
Чи може бути в юдаїзмі така довіра через сумнів?
Дивіться, я тут е, погодився здебільшого з тим, що пан Андрій, щоб не повторюватися. Взагалі в, в рамках єврейської традиції є цей момент, який пов'язаний з тим, що незрозуміло, чому відбуваються певні речі трагічні. Власне кажучи, є така стара гада про те, як, значить, Рабі Аківа, це один з діячів якраз юдаїзму періоду повстання Бар-Кохби, це якраз початок другого століття, перша чверть другого століття, він, значить, за гадою, він потрапляє в, через машину часу в минуле. Він потрапляє до синагоги, коли трактують, власне, значить, рабини закони Тори, він нічого не розуміє, він далі потрапляє, коли бачить ситуацію з тим, як Рабі Аківа помирає, да, його там його вбивають, він там підтримав, як я казав, повстання Бар-Кохби, і його вбивають, там страш, страшно, його, значить, рвуть на, на частини. І там запитання Мойсея, що це таке? Да, власне, він Бога питає, чому це відбувається, а Бог йому каже, я так хочу. Тому, власне, ця дискусія в юдаїзмі, от чому певні речі відбуваються там страшні, там війна в тому числі, там була ситуація з різними протистояннями, погроми і так далі, і так далі, там Шоа і так далі. Це така, знаєте, одвічна дискусія. Я якби про цю дискусію я знав. І для мене було розумінням того, тобто в мене не було такого сумніву в існуванні, буду так відверто, в існуванні Бога, але в мене було нерозуміння, знову таки, чому так відбувається. Я, я не зміг на це відповісти, але е, для мене того, що єврейська традиція досі збереглася, то що єврейський народ як етнорелігійно-племінне явище досить широке в культуральному розумінні, є так підхід говорити про юдаїзм, про культуру, єврейські культури, які дуже різні, те, що він, вони досі збереглися, для мене є якраз доведенням того, що Бог, Бог існує, в нього є якісь своє бачення всього цього. Певні моменти ми можемо не розуміти, чому так відбувається, да, і так далі в житті. Там десь ракета прилетіла, десь хтось помер, чи там ти хотів поїсти в цьому, мовно, ресторані, а він закритий, мовно, в цей день. Да? Ну, мабуть, так треба, як, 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 як сказала Мойсею тоді, коли він побачив.
Тобто сумнівів у вас жодного разу не виникало, як у людини, в існуванні Бога?
Ну, я, я не можу прямо сказати, чи, що такі сумніви виникали, але такого конкретного зараз, мабуть, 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 ні. Принаймні, поки я, коли я входив в цю традицію.
Вам постійно доводиться мати справу з людьми, вам як викладачу Тори, вам як е, духовному провіднику, як священнику. І люди часто можуть розчаровувати, вони приходять зі своїми проблемами, вони приходять зі своїми життєвими обставинами. Де ви берете сили, де ви берете оцей якийсь заряд, щоб продовжувати викладати Тору, щоб бути для них духівником?
Треба робити свою справу, перш за все. Знаєте, що би там не сталося, треба робити те, що належить робити. І тільки так можна пережити складні моменти, коли ти робиш. І коли ти вже щось навчився робити професійно, то ти це робиш, ну, може, трошки Краще, трошки гірше, в залежності від свого внутрішнього там стану, настрою, піднесеності чи втоми. Але тим не менш ти можеш це робити. І, власне, коли ти починаєш іти, то тоді тільки можна здолати шлях. І в такі моменти, ну, знаєте, не кожному можна і зарадити, і дати, можливо, не, не завжди все те, що очікує, кожен може дати.
Через обов'язок.
Тут теж, ну, це, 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 це може так бути. Тому так.
Тобто бували моменти, коли ви як духівник відчували певне безсилля?
Тоді треба просто побути з людиною, і не завжди можна їй щось сказати, але побути поруч. Оце, до речі, такий, знаєте, основний принцип капеланського служіння, яке зараз в Україні активно поширюється. Це служіння присутності. Бути просто, що поруч з тобою є людина, яка може з тобою підтримати тебе.
Поряд. Угу. Абсолютно.
Не говорячи якісь там духовні аргументи, переконуючи в чомусь, ні. От просто побути поруч, там, дати води, можливо, обійняти, якщо людині це потрібно, або просто побути, вислухати. І, і це теж важлива складова допомоги.
Пане Юрію, вам як викладачу Тори, як людині, яка розповідає ці історії, навчає, передає оцей спадок яких поколінь, чи доводилося вам мати справу з тим, що вам доводиться і втішати в якийсь момент, підтримувати людей, які розчарувалися у Бозі?
Знову таки, тут ситуація така, що я тільки можу підтримати те, що пан Андрій казав. Різні випадки бувають, коли ти зустрічаєшся, значить, з людьми. Ну, є така галахічна така практика, її найстрашніша. У нас, ну, в цьому житті, власне, це коли треба там людину, в неї чи в нього траур. Як людину утішити, є таке галахічне право, ну, галаха – це релігійне право. Такий підхід. Зараз не пам'ятаю, звідки, де, де це прочитав, але, значить, там смисл такий, що іноді можна просто в цій ситуації люди просто помовчати. Тобто не, є там такі банальні фрази, да, загальні фрази, там нехай вас втішать небеса, і так далі, і так далі. Ну, їх треба казати, але іноді просто з людиною треба просто посидіти. У цій ситуації просто, просто от він чи вона в такому стресі, просто бути, от, як пан Андрій сказав, поряд з ним, просто сидіти, сидіти, іноді помовчати. Іноді люди...
Як в книзі Іова, друзі прийшли спочатку сиділи, поки вони сиділи мовчки, все було добре.
Абсолютно.
Як тільки вони почали говорити,
А потім... Абсолютно. Тут питання таке, що, ну, я в своїй практиці, принаймні, намагався, не завжди це вдало було, і, да, мабуть, буду далі намагатися, не вчити людей тому, чого сам не робиш. Да? Ну, якщо я кажу, там, умовно кажучи, там був досвід в громадах, в декількох ведення там молитов, заходів в шабат. Якщо я казав, що ми в шабат телефон вимикаємо, <laughs> я його сам вимикав, очевидно, і залишав, да, там, по, по можливості і так далі. Тобто це якраз питання, проблема прикладу, коли ти задаєш певним людям стандарти, і це, як на мене, велика відповідальність якраз. Бо бувають ситуації, коли люди розчаровуються. У мене були такі випадки, коли люди побачили, що там певний рабин веде себе невідповідно до того, як він, це, що він декларував, і потім люди просто з, з релігії, ну, не можу так казати, ну, виходили, тобто вони перестали щось практикувати. І отут є певна небезпека, от тут, щоб людину не розчарувати. Сподіваюся, такого не буде, <laughs> щоб я когось розчарував.
Нам ж також цікаві історії наших глядачів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були у вас моменти, коли ви сумнівалися у своїй вірі, і що це були за моменти.